Можливо, ми вас здивуємо, але існує чималий відсоток успішних бізнес-проєктів, які започаткували жінки за 45. Так, проблема ейджизму, в тому числі і в Україні, існує. Ейджизм – це коли в описі вакансії на роботу ми бачимо обмеження по віку. І так, в суспільстві живе стереотип, що жінки у віці малоефективні або менш ефективні. Але це лише стереотип. Тож як жити, коли тебе списують із рахунків через вік? Дивіться далі.
Ейджизм – дискримінація людини на підставі її віку – розповсюджена історія, яка тягне за собою купу стереотипів. Особливо це помітно навколо біологічних станів жінки. Навкруги існує неймовірна кількість осіб, які з неприхованим задоволенням закидають жінкам, що з ними щось не так. І це щось або місячні, або клімакс, підкреслюючи негативне ставлення до цих процесів. І це дивно, бо мова йде не про хворобу чи відхилення, а звичайні природні стани жінок.
Це слово там клімактерічка, це взагалі таке слово дуже розповсюджено. Це і є стереотип. А стереотипи – це взагалі те, що робить нас вузькими. Це вузьке мислення.
Через стигматизацію та вікові зміни суспільство часто, навіть не усвідомлюючи до кінця цього, застосовує до жінок застарілі стереотипи, бо вважається, що роль жінки – народжувати, а коли вона виходить з цього віку, вона вже не потрібна. Але що б не відбувалось з жінкою під час гормональних вікових змін в період менопаузи, це не показник низької ефективності. Існує безліч бізнес-проєктів, які започаткували жінки після 45. Чому 45 став якимось кордоном між життям та темрявою в глобальній долі жінок нашої країни? Чому часто роботодавці хочуть знайти працівників з досвідом, але до 45?
Людина не має вважатися гірше чи краще тільки через вік. Ми не стаємо менш корисними, ми точно не стаємо менш гідними. І це точно не є нашою провиною, не є гріхом, то що ми дожили до певного віку. Але це щастя, та, насправді.
Це щастя взагалі, я вам хочу сказати, то ковід, то ще щось.
Ну, насправді так. Мені здається, це з прадавніх якихось часів лишилося, коли ти мав там в печерах завалити мамонта, і для цього ти мав бути тільки молодим, мусив мати здорові зуби, щоб могти його розжувати, того мамонта. А коли ти вже старенький, в тебе зубів немає, то, в принципі, тебе вже не можна годувати, ну і все, ходи вмирай. Це настільки глибоко в нас сидить, що як тільки ти досяг певного віку, значить в тебе функціональність знижується, мабуть, здоров'я, і з тобою ще тут панькатися, возитися, і ще пенсію тобі платити. Та давай краще подохни, це буде зручніше для суспільства.
Звучить дико, правда? Тож, Фонд Олени Пінчук разом з партнерськими організаціями Ініціював кампанію по підтримці жінок «Не на паузі», в якій закликає не піддаватися стереотипізації та ейджизму.
Ми всі не стаємо молодшими, тому ми маємо розуміти, як дорослішати і старішати екологічно і правильно по відношенню до себе і до свого оточення. Якщо в жінки настає менопауза, це зовсім не означає, що життя для неї закінчиться, як то сексуальне, так і професійне. Тому що людину треба перш за все розцінювати як професіонала, а не з точки зору гендеру, і тим паче не з точки зору віку і наявності чи відсутності менопаузи. Жінка дуже багато всього може, коли їй 40, коли їй 50, коли їй 60. Треба просто розуміти, що відбувається в цей період з жінкою, і допомагати їй на цьому шляху.
І взагалі світ старішає. Не будемо заглиблюватись в цю тему, але факт залишається фактом, що під таким кутом ми потребуємо зміни відносно вікових вигаданих обмежень, якісь геть нові стратегічні підходи в соціальній політиці роботодавців. Ну, наприклад, в світі існує практика днів оф під час місячних.
Як ви вважаєте, ми колись доживемо до того, що на законодавчому рівні взагалі будуть оці дні off для жінок, які потребують, окрім звичайних вихідних, іще отакі дні?
Потрібно, щоб ця ситуація не ставала точковим випадком, а ставала закономірністю, да, в сенсі того, що в компанії існує певний суттєвий відсоток жінок, в яких теж може бути ця проблема. І клімакс, як і місячні, може проходити досить болюче і, відповідно, таким чином сформувати вже, мабуть, нову політику в сенсі того, що в компанії тепер існують там певні дні оф, да, або якісь речі, які допомагають жінкам відчувати себе жінками і не комплексувати з цього приводу. Відповідно, якщо людині краще цей день там побути вдома або зменшити навантаження, або перенести певну кількість завдань, то краще це зробити.
Отже, відкриті діалоги та зустрічі активних жінок періодично відбуваються в діалог-хабі. Там і підтримка, і нові ідеї, та й просто можна поговорити про наболіле.
То моя ідея була, щоб ця зустріч допомогла знайти жінкам відповіді на те, як про це говорити в професійному середовищі. Ми знаємо, що зараз роль жінок і їх можливості, вони дуже в такому споживчому колі, і ми хочемо, щоб жінки скористались цим моментом. І не тільки зараз під час війни, а і після.
Тому раптом вам або вашій мамі, або дружині за 45 просто зараз подивіться на неї, як на потенційну бізнес-вумен. Запитайте, чим допомогти, та вперед до справи. Як ми вже казали, в сучасному адекватному світі це не вік хоронити себе, свої бажання та досвід. Це час починати нове активне життя. І заходьте на сторінку Олени Пінчук, слідкуйте за анонсами нових зустрічей, навіть онлайн, та діліться, як ваші справи. Побачимось!